На перший погляд, це звичайний продуктовий магазин на околиці Кам'янця-Подільського. Проте цінники, якщо уважно до них придивитися, викликають подив. Адже валютою замість гривні тут слугують бали. Їх можна заробити улюбленою корисною справою. До прикладу, Наталя в місцевому університеті працює на кафедрі соціальної педагогіки, а ще додатково допомагає дітям-переселенцям.
У центрі ми працюємо з колегою разом як тренери програми «Діти та війна. Навчання технікам зцілення». Так, і надаємо таку психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам і кам'янчанам, які також звертаються до нас. Так, працюємо в, так, в такому груповому форматі за програмою, яка містить сім занять, і намагаємося допомагати людям побороти стрес, побороти тривожність.
Подібні магазини – звичайна річ для європейців, у них, власне, і запозичили ідею. У свою чергу, люди, які вже встигли попрацювати у новому форматі, відзначають, що такі проекти дійсно мотивують.
Якраз от соціальний проект та соціальний магазин, який відкритий, в якому ми сьогодні знаходимося, це та мотивація для мене особисто і для інших здійснювати свою роботу більш якісно і вмотивовано не тільки внутрішньо, але і зовнішньо, тобто за допомогою тих людей, які організували цей магазин.
Бонуси отримують за простим принципом. За кожну годину, яку людина витрачає на користь суспільства, вона отримує два бали. Однак є певні межі. Їх максимальна кількість на місяць не може перевищувати трьохсот.
Отримуючи сертифікати, ваучери у розмірі тридцять балів, людина може піти додому з повними двома сумками, набитими всього, чого вона бажає для своєї родини. Я, власне, думаю, що цей проєкт навіть індивідуалізує певним чином людей, які, власне, мають свої професійні навички.
Робити улюблену справу і отримувати приємні бонуси можуть усі бажаючі. Зі своїми ідеями та пропозиціями слід звертатися у Центр соціальної підтримки, який розташований у приміщенні Кам'янець-Подільської районної ради.